Третє. Дуже міцно обнімати собаку. В собачому світі міцні обійми – це обмеження свободи, і більшість домашніх собак терплять їх тільки тому, що довіряють господарю. Коли людина міцно обнімає собаку, вона може почувати себе зажатою і безпорадною. Її інстинкти підказують їй, що в такій ситуації потрібно або звільнитись, або захищатись. Якщо собака напружується, відводить погляд і починає викручуватись, це признаки дискомфорту. Деякі домашні собаки спокійно переносять обійми, особливо якщо з дитинства звикли до тісного контакту. Проте навіть найласкавіші домашні улюбленці можуть не любити, коли їх міцно утримують. Особливо це стосується незнайомих людей. Якщо хтось намагається обняти чужу собаку, вона може сприйняти це як загрозу. Замість обійм собаки воліють інші форми виразу прихильності. Це дотик, ласкаво гладити або просто бути поряд. Це набагато комфортніше для собаки і зміцнює зв'язок з господарем без стресу. Друзі, на моєму каналі є чудове розважальне відео, де ви дізнаєтесь, яка собака вам підходить за вашим знаком зодіаку. Посилання буде в описі відео. Обов'язково подивіться.